Ну що ж, закінчився четвертий день. Давайте прочитаємо задачу. Зрозуміємо, що вона проста. Я швидко поясню код і на цьому завершимо. Ви їдете ескалатором вниз до друкарського відділу. Вони явно готуються до Різдва. Всюди лежать великі рулони паперу. А в кутку навіть стоїть величезний принтер, щоб обробляти справді великі замовлення на друк. Прикрасити тут буде легко. Вони можуть зробити власні декорації. Насправді вам потрібен спосіб просунутися далі на базі Північного полюсу, поки ліфти не працюють. Власне, можливо, ми можемо допомогти з цим, відповідає один з ельфів, коли ви просите про допомогу. Ми майже впевнені, що з іншого боку задньої стіни є кафетерій. Якби ми могли пробити стіну, ти зміг би рухатися далі. Шкода, що всі наші навантажувачі так зайняті переміщенням цих великих рулонів паперу. Якщо оптимізувати роботу навантажувачів, можливо, у них з'явиться час, щоб пробити стіну. Рулони паперу, позначені знаком собачки, розкладені на великій сітці. Ельфи навіть мають корисну схему, ваше вхідне завдання, що показує розташування всього. Тобто у нас є карта. Дивимося, що на ній. Навантажувач може дістатися до рулону паперу, лише якщо поруч у 8 суміжних позиціях є менше ніж 4 рулони. Якщо визначити, до яких рулонів можуть дістатися навантажувачі, вони будуть менше витрачати часу на пошук і більше на руйнування стіни до кафетерію. У цьому прикладі є 13 рулонів паперу, доступних для навантаження, відмічені іксами. Давайте подивимося, що саме тут. Ось цей рулон паперу. Чому він вільний? Бо поряд з ним раз, два, три. Поряд з ним три рулончика. Це означає, що навантажувач може взяти його і прибрати звідси.
Чому ось цей? Бо перед ним раз, два, три. Чому ось цей? Раз, два, три. Ось цей чому? Тому що раз, два, три. Чому ось цей? Бо раз, два, три. Поки що у всіх тут по три.
От. У яких тут не по три, да? Навіть складно знайти такий. Ну ладно, не будемо шукати. Загальна ідея зрозуміла, да? Ми шукаємо такі рулони паперу, поряд з якими є не більше, ніж 4 сусідніх рулона. В принципі, задача зрозуміла і, якщо чесно, я був трішки здивований, наскільки вона проста. Як я її вирішив, спарсив двовимірне поле, де кожен елемент це або точечка, або собачка. І пробросив його функцію,
Can be removed,
яка перелічує всі місця. Бачите, ось тут vec2 повертається, Це позиція, на якій якраз знаходиться такий рулончик, який можна видалити. Ну, я рахую кількість цих позицій. Давайте подивимося, як я це реалізував. Ми беремо наше двовимірне поле, біжимо по всім клітинкам. Тут я дістаю з посилання на клітинку, дістаю її значення, ну, щоб використовувати напряму байт, а не посилання на байт. І потім фільтрую. Якщо поточний символ — це собачка, тоді ми можемо пробіжатися по всім сусідам цієї клітинки. Бачите, я тут кажу поле. Знайди мені всіх сусідів, які знаходяться поряд з цією клітинкою, використовуючи правило 8 найближчих. Це така структура даних, яку я писав, вона буквально ітерується по, от якщо ми отут знаходимося, то воно ітерується по оцим сусідам. І ми просто рахуємо, яка їх кількість. Як ми це робимо? Біжимо по сусідам, дістаємо значення, дивимося, якщо сусід — це теж собачка, ми його враховуємо і потім рахуємо кількість усіх таких сусідів. Якщо вона менше 4, і наш поточний символ — це рулончик, то, в принципі, наша позиція і наш рулончик підходять. Їх можна видалити. Друга частина задачі, вона схожа, вона буквально розширяє ось цю задачу. Вона каже, що якщо ми видалимо усі ці ікси, які ми знайшли в першій задачі, у нас деякі з цих рулончиків стануть такими, що їх можна буде видалити. Наприклад, якщо ось цього не буде, і у нас буде ось тут пусто, ось тут пусто, ось тут пусто, ось тут старі рулончики залишаться, то в принципі ось цей рулончик можна буде видалити в наступному кроці. І таким чином ми видаляємо всі рулончики, поки їх можна видалити, і, в принципі, рахуємо кількість таких рулончиків. Ну, така проста задача. Як ми це робимо? От, так само. Парсимо поле, беремо, заводимо counter, скільки рулончиків ми вже видалили, біжимо нескінченним циклом, збираємо всі, які можуть на даній ітерації бути видалені в вектор. Якщо це пустий вектор, ми закінчимо нашу програму, ми видалили все, що можливо було. Якщо цей вектор пустий, це значить, що ми видалили все, що можливо було, і можна завершувати. І повертати кількість видалених рулончиків. Додаємо значення того, скільки ми можемо видалити в цій ітерації до нашого каунтера. І видаляємо. Як ми видаляємо? Ми в гріді помічаємо цю позицію як точечка. І все. Ну, не знаю, така доволі проста задача. Мені сподобалось, що вона була такою простою, бо трішки мені дало часу вранці Я помонтував трішки відео і виклав. В принципі, така, да, гарна задачка для початківців. Вона, я думаю, зайде кожному з вас. Спробуйте її вирішити самостійно. Дивіться, ще яка річ. Якщо зайдете на Advent of Code, тут є така кнопка «Лідерборди», і є таке поле, в яке ви можете ввести значення того лідерборду, до якого ви хочете доєднатися. У мене є лідерборд. Він ось так зараз виглядає. О, I'm just Toha. От, додався I'm just Toha. От, нас тут троє. І, в принципі, кожен з моїх глядачів може доєднатися, і ми будемо разом вирішувати ці задачки. Так що прошу вас це зробити. Всі, хто програмісти, заходьте, доєднуйтесь, вирішуйте задачі. Будемо розважатись разом. На цьому все. Дякую за увагу. Вітаю з наступаючим Різдвом. До зустрічі!